Так, всім привіт. Записую відос, який мені порекомендував сьогодні мій найкращий друг таки Даню. А саме відео про Хесуса. Ну, любе відео. Я не якесь там небудь відео обрав, а обрав відео «Хесус купив машину для України». Ви уявіть. Він був, я вже неодноразово розповідав, що він робив благодійність для нашої України. Він був передав більше 1 мільйона рублів. А тут, ви уявіть, він ще й машину передав. От недавно <clears throat> побачив відео. І от відео можна буде, в принципі, ще й вам показати, тому що, можливо, він ще, крім цієї машини, ще щось подарував нашій країні. Окей, не буду затягувати час, розпочнімо.
Хотите, покажу? Ща. Реально, я не шучу. Пиздобол. Чел, я купил машину. Ща покажу.
Ну, взагалі відео реакція, тому скажу, що перша моя реакція, ну, Хесус, ти вже передав бабло, тепер ти ще й машину хочеш передати. Ну ти у нас, побачу, українець уже скоро. Уже хай скоро в нашу Україну їде, там йому раді будуть.
Ща покажу. Но не для себя, а для фонда в Украине. Сейчас.
Бачите, не для себе, а для фонду. Бачите, а міг собі машину купити.
Тут видосики надо скачать. Стиральную? Не, настоящую машину. Так. Ща, минуточку. Значит, надо начать с этого видоса тогда, получается. Просто вы этого даже всего не видели. Вот, значит, была просьба от того фонда, с которым я работаю, нужна была им машина, чтобы, соответственно, ну, помогать людям.
Уже полтора года.
Ща.
Окей, в принципі, бачу, що змінюємо світ на краще. Самарянин.
Я тут толком не знаю, що це за самарянин. Но буду дивитися, можливо, що зрозумію. Якщо ви знаєте, напишіть в коментах, тому що я чесно не знаю.
До войны в Одессе наше огромное волонтерское сообщество помогает людям. Сейчас мы нуждаемся в транспорте для волонтеров, для перевозки этих грузов по Одессе, для ликвидации последствий прилетов. Грузим наши легковые машины. Сейчас этого недостаточно. Нет возможности посадить волонтеров рядом для разгрузки и для помощи. Сейчас к сообществу Хесуса.
А в цілому то мене що дивує? Чому російською? Чому російською? Ну, можливо, це для Хесуса було саме повідомлення. Але тут це ніби новини, але як я не розумію, чому російською? Це ніби ну, це в Одесі, але, ну, чому російською? Ну, мене дивує. Окей, я зараз про Хесуса говорю.
Для того, чтобы вы помогли нам преодолеть эту проблему, чтобы у нас был инструмент для перевозки грузов. Пожалуйста, помогайте.
Ну, в общем, я решил, что делать сборы, это все это долго. Да и я пока это все, блядь, организую. Это такое, знаете, время занимает.
Ну, так, збори грошей. Потім ще треба ці гроші перечислити на рахунок. Ну, довго, чесно, довго. Може, для когось, комусь це здається, що це швидко, але ні. Повірте, це довго. Тому що йому ще треба знайти, кому передати, потім ще треба зрозуміти, як йому ще передати. Тому що, ну, розумієте, війна йде. Ну, це складно, я трохи от не розумію, як він це робить, але вдається йому. Ще гроші перечислив, я розумію, а от машину як передав, то я не розумію.
Ну, я просто взял и купил, и все, короче. Я не хвастаюсь, просто, типа, отчитываюсь, как и обычно. Вот и все.
Ну, в цьому і прикол Хесуса. Чимось він мене нагадує. Окей, а в цілому, то машину передав. А він ще й в Одесу її передав. Це як йому треба було передавати? Ну, я все одно не розумію.
Добрый вечер. Хочу поблагодарить Алексея, Хесуса, всех подписчиков.
Ну і чому знову російською? Російська? Чому не українська?
Вот у нас уже волонтерская автивка, волонтерское авто. Мы еще его не успели забрендировать, но уже успели его оформить, приобрести. Скоро отвезем его в химчистку после предыдущих владельцев и начнем развозить грузы, забрендируем, напишем «Резиденция добра», волонтерское авто, и оно будет узнаваемо. Спасибо вам за поддержку, за помощь, Алексей. Мы очень ценим то, что вы делаете для нашего большого
Да. Да. И, собственно говоря,
Собственно говоря, я скажу, що машина нічогенька така.
Сейчас. И немного фотографий.
Угу. Така от машинка, можете оцінити. От така от машинка.
Вот такая машина. Стоила она около 7 тысяч долларов. Как бы не то чтобы прям дорого. Так, тут
Ну, 7 тисяч ну, доларів для кого дорого, для кого дешево. Для мене це можливо. Ну, якщо говорити про машину, то це нормальна ціна. А як говорити, скажімо, допустимо, про щось інше, то це, мабуть, дорого.
Еще какие-то видосы мне скидывали. Сейчас, минуточку. Так, минуточку.
Сейчас мы думаем над тем, чтобы закончить все по оформлению документов. Там уже стоит газ, мы сейчас оформляем. Уже поставили новые колонки, сделали ТО. Планируем сделать химчистку и брендирование. Здесь будет написано «Резиденция добра», «Фонд Добрый самарянин», «Волонтерская машина». Поэтому по улицам города думаем, что будет нас останавливать и предлагать отвезти гуманитарку нуждающимся. Для этих целей это авто. Спасибо вам за помощь. Очень любим, ценим Хесус и все подписчики.
Вот так вот.
Ну, отак от тут цей Хесус передав машину. А в принципі, хіба їм дозволять так їздити, якщо попідписують російською, навіть якщо поставлять український прапор, то ну кому таке треба? Треба, щоб українською було підписано і сказано українською. Ну не російською же ж.
А где снег? Так это было... Сколько? Сейчас скажу, когда это. 5 ноября и конец октября. Так извини меня, это Одесса. Сейчас как не знаю, что там, но это вот примерно в этих датах. Тогда еще тепло было более-менее. Ну, в общем-то, все. Так, стопы. Что это такое? Сейчас, подождите. А, ну тут уже немного оформили машину.
Натали, что это вы там делаете?
Под Новый год.
О, дивіться, під Новий рік ялинку прикріпили.
Вот. Это уже более новые видосы. А, ну и здесь еще фотографии с этой же машиной.
О, хоча б якась символіка є.
Вот.
Окей, такий от відосик.
Стоп, стоп, досмотри до
Так, отакий от відосик. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока.